Всім привіт! Хотілося б сказати щось сонячного Чорноморську, але сьогодні в нас вже така <laughs> цілу неділю така погода, що дощик, сьогодні ось туман, мряка така. Погода, як наче відчуває наш настрій. Вчора знову Одеса пережила страшну трагедію. Розповім, як це відчуває така проста людина, як я. Я була вчора на роботі. Ми знаходимося десь кілометрів так тридцять від Одеси. Ну, почалась повітряна тривога. Ми ще зранку <laughs> з колегами побалакали, так що вже чотири дні в нас більш-менш тихо. Як наче наврочили. Почалась повітряна тривога, і чую один вибух, зразу потім інший, другий вибух.
Зазвичай до нас летить із Криму і долітає дуже швидко.
Я вийшла у коридор, думаю, якщо так поближче до виходу. І так, хвилин через п'ятнадцять знову пару вибухів, і потім ще. Ну так мені як відчулось, мабуть, десь шість було вибухів. Може, здалось, не знаю. Ну, в общем, були прильоти по Одесі, загинуло знову двадцять людей, поранено сімдесят п'ять, вроді би писали. Я висловлюю свої щирі співчуття рідним загиблих, бо знаю, вроді так написали, що це були робітники рятувальних служб різних. Ну, приїхали, як вони, там, де був перший удар, і зразу хвилин там через п'ятнадцять туди ж в те саме місце був другий удар, і загинули рятівники. Це такі в нас знову сумні новини. Хотілося б розповідати про щось таке гарне, весняне, але ось так зараз живемо. І оце погода, як наче так плаче, теж сумує за загиблими. Та і на цій неділі, як ви знаєте, були удари і по Кривому Рогу, по житловому, по житловому будинку, по Сумах також по житловому будинку.
Ось такі в нас новини, не весняні. Так, подивилася прогноз, що тепла немає, ще недільку в нас знову така якась не дуже погода. І не знаємо, може через неділю таке трошки тільки стане тепліше.
Море сьогодні відступило. Якось так далеченько. Якась вода зараз не дуже чиста. Уже десь я помітила другу неділю плаває зверху якась піна. Щось злили чи десь щось прорвало. Я не знаю, щось оце зверху плаває. Туман на вулиці. Я думала, зовсім нікого нема, але бачу, там у далечині трохи є людей гуляють. Чесно кажучи, сьогодні сумнівалася, чи варто підходити до моря. Думала, може, десь у парку <laughs> посидіти, щоб щось записати, але біля моря в любу погоду дуже гарно. Хоч сьогодні і така мряка, і сіро, і якось дощик накрапав, навіть дуже сильно.
Слава Богу, зараз хоч закінчився. Але море все-таки якось лікує, забирає на себе весь негатив. Тому людей сьогодні якось небагато. Ну, коли так такий пляж порожній, якісь такі відчуття незрозумілі, бо з однієї сторони і знімати якось простіше. <laughs> Ідеш і просто знімаєш і, ну, відчуваєш себе краще. А так якось трошки <laughs> не по собі, коли пляж порожній, навіть якось страшнувато. Такі відчуття.
Сьогодні лебідь зовсім один. Так якось дивитись на нього жалко, що він такий одинокий. Я вже буду зараз покидати пляж та буду прямувати до міста. Трошки побачимо, як сьогодні виглядає місто. У такій погоді теж є своя краса. Так хочеться, щоб поскоріше закінчилися всі погані події і перестали гинути люди. Бажаю нам все витримати. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!